Вчора, десятого вересня, двоє підлітків травмували шестирічну дівчинку. Інцидент відбувся на вулиці Івана Франка у Рівному. У цей момент батько разом з дитиною перетинали дорогу на пішохідному переході. Несподівано для них з'явилися невідомі на електросамокаті. Наїхали на дитину та втекли. Тато дівчинки одразу викликав швидку.
Дитина була доправлена до обласної, до травмпункту обласної дитячої лікарні в задовільному стані. Допомога, яку надала бригада відповідно до протоколів, первинна обробка рани, накладена асептична пов'язка, шийний комірець, і дитина доправлена до травмпункту.
Після наданої допомоги дівчинку відпустили додому. Розповідати про цю ситуацію на камеру батько неповнолітньої відмовився. Однак у приватній розмові розповів, що окрім тілесних ушкоджень дитина отримала ще й психологічну травму. Постійно плаче та боїться, коли чує про цю історію. Чоловік написав заяву до поліції. Правоохоронці відкрили кримінальне впровадження та водночас закликають правопорушників прийти у відділок.
Поліцейські проводять розшукові заходи щодо встановлення осіб, які рухалися самокатом, та закликають їх добровільно з'явитися у Рівненське районне управління поліції.
Поліціянти вкотре нагадують бути обачними на дорогах та дотримуватись правил дорожнього руху, щоб не завдавати шкоди ні собі, ні іншим.
Нагадаємо, користувачам такого виду транспорту потрібно дотримуватись правил дорожнього руху на рівні із велосипедистами.
За подальшим розвитком подій будуть пильнувати наші журналісти. Маємо надію, що правопорушники будуть неодмінно знайдені та покарані. Лілія Мазур, Артем Шаула, телеканал ITV.